Малеча, вітаю вас! Ми з вами українці. Давайте пригадаємо, які ми українці. Ми з вами вільні. У нас вільна держава. Ми з вами незалежні, бо держава наша незалежна. Емоційні. Любимо багато усміхатися, дарувати свої посмішки. Сонячні українці, бо випромінюємо багато світла і тепла. Гостинні. У нас багато друзів і гостей. Дружні. Любимо і вміємо дружити. Українці працьовиті. Любимо і вміємо багато працювати на славу України. Українці сильні. Українці співучі. Любимо співати українські пісні. Українці багаті. Щедрі ми з вами. Завжди поділимося з друзями. Веселі. Любимо жарти і жартувати. Українці рідні. Українці мудрі. Українці розумні. Любимо і хочемо навчатися, багато знати. Українці талановиті. Українці родинні. Ось такі, малечі, ми з вами, українці. Ми діти твої, Україна, бо ми українці.